Його дитинство проходило у гарнізоні серед інших військових. Майбутній головком навчався у звичайній школі. Там навчалися діти залізничників та робітників машинобудівного заводу. У першому класі, коли вчителька запитала залужного, ким він мріє стати, той відповів солдатом для того, аби захищати свою країну. У 89 му залужний вступив до Звягівського машинобудівного будівного технікуму. У 93 му після закінчення його з відзнакою, вступив на загальновійськовий факультет Одеського інституту сухопутних військ. Його залужний також закінчив з відзнакою. Потім був другий диплом про вищу світу Національної академії оборони у 2014-му закінчив Національний університет оборони України імені Івана Черняхівського. Пройшов усіма військовими щаблями: від курсанта й командира взводу до головнокомандувача Збройними силами України. Війна для Валерія Залужного почалася у 2014-му. Його призначили на посаду заступника командира сектора С у зоні АТО в Донецькій області. У боях під Дебальцевим він командував батальйоном. У 2018-19 роках був першим заступником командувача об'єднаних сил, начальником штабу ООС. З липня 2021-го головнокомандувач Збройними силами України. У 2020-му генерал став магістром міжнародних відносин у Острозькій академії. А у грудні 2023-го залужний захистив, ще й дисертацію для здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань право в Національному університеті Одеська юридична академія на чолі Сергієм Ківаловим, що викликало бурхливу реакцію у соцмережах, дисертація залужного була на спеціальну тему, яка становить державну таємницю у сфері оборони державної безпеки та охорони правопорядку. Тож ані тему, ані тексту дисертації не оприлюднили.